Так, пункт 12.1. Швидкість руху треба обирати водіям з такими, виходячи з таких параметрів, що ми повинні врахувати, по-перше, погодні умови, стан проїзної частини, ваш стан, стан транспортного засобу, що ви везете, кого ви везете, так? Тобто дорожнє покриття, все-все-все це ви зважуєте, темно, світло, все зважуємо це, і тоді ви тільки обираєте безпечну швидкість для руху. Безпечна – це не та, з якою дозволено максимально їхати швидко, а безпечна – це та, з якою вам спокійно їхати, і ви розумієте, що ви, ну, зможете справитися з усіма моментами на дорозі. Зрозуміло? Переходимо на перший малюнок. Ви бачите, що випав сніг. І бачите крутий поворот, то нормальний, адекватний водій буде в нього входити не на швидкості 50 км на годину, а навіть і нижче, для того, щоб просто елементарно не вилетіти з траси, розумієте? От, на другому малюнку ви бачите, що везе водій рідкий вантаж. Якщо ми з вами будемо заходити, наприклад, до повороту, то нам нормально буде. Але людина, яка везе рідкий вантаж, вантаж цей колотається при повороті і може просто опрокинуть при резком вході в поворот такий автомобіль. Да? Тому водій буде заходити ще обережніше, ніж ми з вами. Так? І на третьому малюнку, можливо, там людина йде на СТО з якимись там ушкодженнями транспортного засобу, то вона може по трасі їхати хоч і 5 км на годину, бо так йому буде безпечніше. Зрозуміло? Далі переходимо на другому малюнку, ой, на наступному пункту 12.2. Підкресліть, будь ласка, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Так, тут кажуть, що швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити свій транспортний засіб у межах видимості дороги. Давайте подивимося зразу на малюнок. Значить, ви смотрите, да, темно или плохие погодные условия, да? Ви ж розумієте, що водій, який стоїть наверху гори і спускається з неї, то він швидкість набирає, тобто швидкість стає дуже великою. От, і нормальні водії в такі погані умови, вони починають підгальмовувати. Для того, щоб, як вони будуть спускатися з гори, і там хтось під гіркою, ну, наприклад, зупинився або зламався, або йде дуже повільно, щоб встигнути зупинитися, щоб гальмовий шлях не був такий великий. Так? А ненормальні водії в такі умови з гірки беруть ще й додають швидкості. А тоді, як щось там під гіркою сталося, хтось зупинився, бах, і вони вже в ДТП стоять. Так? Сьогодні я мала змогу спостерігати за водіями, які в таку погану погоду, да, яка слизька дорога і світить сонце, засліплює, які ну, скажем так, нарушали правила дорожного движения и сразу же получали бумеранг, понимаете? Стояла куча ДТП. Далі поїхали. 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, і ми з вами це все бачимо на малюнках, там вибігла дитинка, а тут стоять дорожньо-ремонтні роботи, тобто щось таке на дорозі з'явилося, чого ви не очікували, так? То ваша швидкість руху повинна бути такою, щоб якщо таке щось виникне на дорозі, щоб ви швиденько встигли зупинитися, щоб вам хватило, вистачило гальмового шляху. То от в такому випадку їдьте дуже обережно, бо вилітають і ті ж пішоходи, і ті ж собачки вилітають, і все, що завгодно вибігає, вилітає на дорогу. І дуже часто таке трапляється, що люди, які їхали з невеликою швидкістю, всі встигли позупинятися, а якийсь один, як між водителями називається, олень, от, не встиг того зробити, так? Бо воно їхало і летіло як сумасшедший. Так? От, то в такому випадку будьте дуже-дуже обережні. Так, то я вам розповіла. Ну і переходимо саме до швидкості руху. Ми з вами вже знаємо багато, що по швидкостях. Автомагістраль – це скільки? 130. Дорога поза межами населеного пункту з розділювальною смугою скільки? 110. Без розділювальної смуги 90. Так, населений пункт 50. Далі. Житлова зона 20. А тепер переходимо з вами саме до параграфу. Ми його зараз швидко дуже пройдемо, ще встигнемо повирішувати білети, бо як практика показує, то в принципі ви швидкості дуже швидко вчите, а от як в білети занурюєтесь, там якось у вас не дуже класно виходить. Да? Давайте, значить, на першому малюнку бачимо населений пункт, абсолютно всі транспортні засоби стрілочкою з'єднані з пунктом 50. Бачите? 50 і не більше, так? Далі переходимо. Житлова зона 20, це те, що ми з вами вже вивчили. Тоді запам'ятовуйте, будь ласка, постарайтеся запам'ятати. От ми зараз будемо багато разів проговорювати, постарайтеся запам'ятати зразу. Легкова з причепом. Запам'ятали? Саме з причепом і саме легкова. Тоді автобуси або мікроавтобуси, які перевозять організовані групи дітей, і ці мотоциклісти повинні їздити зі швидкістю не більше 80 км на годину. Сейчас мотоциклисты с нас весело посмеялись. Да, потому что они летают вообще как сумасшедшие.
А це за межами.
Це саме максимальне, що вони собі можуть дозволити взагалі. Там, де я буду їхати 130, Ярослав буде їздити перші 2 роки скільки?
70.
70, то мотоциклісти 80, легкова з причепом 80 і організована група дітей автобус або мікроавтобус 80. Запам'ятаєте? Запомнишь?
Да.
Да, супер. Переходимо далі.
Пункт Б. Там ви намальовані, бачите? Воно там, дівчата на грузовику там вишивають 70 км на годину. Люди з обмеженням до 2 років, оце ж їздять з обмеженням швидкості до 70. Більше вам їздити буде не дозволено, поки ви не наберетесь, ну, такого, знаєте, нормального опиту. Так, тоді далі. Наступний пункт В. Вантажівка, що везе в відкритому кузові або в закритому кузові, або точніше, людей, так? А також мопедисти повинні їздити зі швидкістю не більше 60 км на годину. Виходить, там, де я буду їхати 130 або 110 або 90, ви будете їхати перші 2 роки 70. Мопедисти, мотоциклісти, легкова з причепом, організована група дітей 80 і вантажівочка з людьми 60.
60. 80. 80.
Запам'ятаєте все це? Далі поїхали. Рейсові автобуси, звичайні рейсові, які дітей не возять організовану групу, а просто рейсовий автобус. Йому дозволено всього на 10 км на годину більше їхати, ніж отому автобусу, який возить діток. Тобто виходить, автобус з дітками 80, автобус рейсовий 90. Запам'ятаєте? Супер. Тоді швиденько пробігаємо по малюночках і будемо вирішувати білети. Бачимо знак автомагістралі? 130. Всі побачили? Далі, дорога з розділювальною смугою у вигляді газончику. Бачимо? 110. Далі, дорога поза межами населеного пункту. Знайшов, Ярослав?
Да.
Да. Дорога поза межами населеного пункту, але немає розділювальної смуги, 90. Бачите? Далі. Оцей синій знак сквіра, бачите? Ми ще з вами знаки не вчили, але з Ярославом вже вчили знаки. І під такий синій знак, який називається, що це населений пункт, да? А у нас такі знаки бувають двох типів, на синьому фоні і на білому. На білому це значить, що ви саме заїжджаєте в населений пункт, так? Саме в сквіру, в ту, в населений. А на синьому фоні це значить, що ви не заїжджаєте, а йдете повз такий населений пункт. Где-то по касательной проезжаете. Вот, например, справа у меня Умань, да? Я в нее конкретно не заезжаю, а там бы стоял белый указатель, а я иду просто транзитом по трассе мимо такого населенного пункта. То отакі сині вказівники, вони залишають за вами право їхати з тою швидкістю, яка дозволяється на цій трасі 110 або 90, або в вашому випадку 70. Запам'ятаєте це? Далі переходимо. Буксирування. У буксирування є своє обмеження їздити до 50 км на годину в усіх типах буксирування, в нас їх 4, пам'ятаєте? Не більше, ніж 50. І у вас є таке питання в Грінвеї.
Чи можна на автомагістралі буксируватися? Можна, але зі швидкістю максимальною для буксирування. Тобто виходить, від 40 до 50 на автомагістралі буксируватися можна. І якщо ви будете їхати, ну, наприклад, у вас так зламаний технічний транспортний засіб, що ви не зможете їхати від 40 до 50 з буксировкою, то вам на автомагістралі робити нема що, визивайте евакуатор. Зрозуміло? Все? Тепер є такі значки, які дозволяють завищувати швидкість руху або занищувати швидкість руху. Ці значки встановлюються для того, щоб водіїв сповістити на дорозі, що їм тут дозволено завищити або занищити. Так? Ну, наскільки. Ці значки встановлюються тільки з дозволу Національної поліції або з власника дороги, або ну, люди, які відповідають за цей клаптик дороги, да, оце власники дороги. Виходить, щоб поставити отакий значок, який завищує швидкість руху до 100, це потрібно, щоб дала на це дозвіл Національна поліція і власник дороги. І тільки тоді буде встановлено завищення або занищення. Зрозуміло? А ми, як водії, зрозуміємо, що якщо закрити оцей знак 100, то я би тут їхала скільки? 90, бо тут немає розділювальної смуги. Перша парта зараз получить у мене штраф. Да? От. А якщо ми відчинимо з вами оцей значок, то ми розуміємо, що мені завищили швидкість, і я зможу тут їхати до 100. Зрозуміло? Далі. Ви бачите, що є такі дороги, на яких по кожній смузі є своя швидкість руху. Да? Тобто над кожною смугою повісили свій значочок, і ви би стали тут в праву смугу, я би в середню, а хтось би став ще в ліву. Зрозуміло? Далі поїхали. На наступному пункті 12.9 вам кажуть, що є такі машинки, у яких технічне обмеження. Сам завод-виготовник з самого початку технічно обмежив швидкість руху. І у вас на малюнку зараз намальована мотоколяска. Ви бачите? Помните операция «Ы» и другие приключения Шурика, как он говорил, где этот чертов инвалид? Да, я переносил такую машинку. Вот это у него была мотоколяска. Там установлен мотоциклетный двигатель, и она изначально ехать быстро не может. Она едет, ну, со скоростью до 40 км в час. Там, ну, может, там, если выдавить 50 каких-то, понимаете? Але є у них обмеження від заводу-виготовника. То якщо є таке обмеження, то такий водій зобов'язаний, ми будемо трошки потім вчити з вами в кінці там. От, обмеження повинно висіти на машині, бачите, у нього обмеження 40 висить. І він не має права їздити більше, ніж в нього написано. Зрозуміло? Ну і виходить, що він зараз на такій дорозі, де я би могла їхати 90, ви би могли їхати 70, мопедист Мотоцикліст.
80.
А він буде чухати до 40. Зрозуміло? Далі, на наступному малюнку, там, де написано П12.4, бачите, населений пункт, всі їдуть 50, житлова зона 20. Далі, закриваємо пальчиком на наступному малюнку знак 100. Я би тут могла скільки їхати? 90. Буду їхати, якщо відкритий знак. 100. Легкова з причепом.
8.
Дітки в автобусі. І мотоцикліст. Супер. На следующий рисунок переходим. Пальчиком знак закриваємо. Я би скільки тут могла їхати? 90, але мені, бачите, штучно занищили швидкість. Буду їхати 80, а ви ото там будете 70, так? Далі, вантажівочка з людьми.
60.
А я? 80. А якщо би закрити знак? 90. Занищили швидкість, бачите? Далі, на наступному малюнку, якби я закрила знак, скільки би я могла їхати? Бо є розділювальна смуга, я би чухала 110, так? Але є знак, занищили штучно швидкість. Буду їхати 100. На наступному малюнку у нас буксирування. Скільки буду їхати?
50.
50 максимум. Я буду їхати 70, а якби не було знаку?
70.
90. Далі, на наступному, ну і далі на наступних малюнках, дивіться, вам промальовано спидометри, що написано їхати 70 на значку, а людина їде 80, бачите? А на наступному малюночку написано у людинки обмеження технічною характеристикою 40, а він чухає 50, бачите? І ви бачите, що то закреслено і поставлено знак оклику, а значить, що вважається порушенням правил дорожнього руху. То от як ви будете розповідати поліцейському, що я имею право ехать плюс 20, он вам откроет книжку, перевернет, покажет этот рисунок и скажет, где. Где написано про плюс 20, понимаете? Що таке плюс 20? Про те, що нам розповідають наші опытные гуру-водители, которые получили права еще при царе Гороха. Вони знають, що є таке внутрішнє розпорядження у гаишников, оно было еще, и также оно перешло на национальную полицию, о том, что есть некие отклонения в работе приборов. Например, вот этот радар, которым они ловят, да, спидометры, вот эти камеры, да, которые висят. То есть может быть просто техническая погрешность в работе самого прибора, понимаете? И может, действительно вы едете, и у вас на спидометре 50, а он на радар вас ловит, а у него 52. Так вот эти 2 километра в час им внутреннее распоряжение полиции и ГАИ было, что можно не штрафовать Ссылаясь на то, что у вас работают приборы с маленькой погрешностью, понимаете? И вот эти 20 зазор они дали на погрешность в работе приборов. Но когда вы намеренно давите плюс 20 и говорите: "Та нормалек, я вкладываюсь", это називається порушення правил дорожнього руху. І вони мають право вас за це оштрафувати. Запам'ятали? Не користуйтеся, будь ласка, їх добротою, я би так сказала, в этом плані. Ну і ще декілька пунктів, які зовсім легкі, такі загальні. Пункт В. Перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю, забороняється. Вам ніхто не каже, щоб ви рухалися от тільки стільки і ніяк не менше. Будь ласка, хочете їхати по трасі 40 – їдьте. Але ви повинні зайняти яку смугу?
Право.
Праву, щоб всі інші, яким дозволено тут, наприклад, їхати 110 або 90, мали змогу рухатися з такою швидкістю і випередити вас. Це зрозуміло? Так, далі поїхали. Пункт Г. Різко гальмувати не можна. Різке гальмування екстрене застосовується тільки, якщо неможливо запобігти загибелі людини або там, ну, наїзду на іншу машину. От тільки в такому випадку вам дозволено було би пристосувати екстрене гальмування. В усіх інших випадках ви повинні навчитися зупинятися завчасно, повільно і обережно. І водії, як гальмують, навіть за собою не помічають, а ви можете збоку понаблюдать, когда водитель тормозит, он раз в верхнее зеркальце, а успевают ли затормозить задние, понимаете? Это очень важно, контролировать, успевает ли задний водитель остановиться, понимаете? В пункті 12.10 вам кажуть, що є обмеження на тимчасовій основі, а є обмеження швидкості на постійній основі. На тимчасовій основі ставлять знаки на жовтому фоні, бачите? І якби не було значку в пункті 12.10, я би могла тут шурувати 110 км на годину, бо є розділювальна смуга, ви ж бачите? Але на тимчасовій основі встановили знаки заниження швидкості у зв'язку з дорожньо-ремонтними роботами. Тобто тут всі, хто будуть їхати, будуть їхати до 40, зрозуміло? Тоді ще на тимчасовій основі вводять оце обмеження руху, ну, швидкості руху, у зв'язку з використанням доріг не за призначенням, ярмарки, марафони, там спортивні концерти, от це все, да? Ще, якщо сталося якесь стихійне лихо, падіння каміння, якась там затоплення, ну, короче, какие-то такие связанные с погодой, что это потом устранится, и знак этот оттуда уберется, понимаете?
А на постійній основі заниження швидкості встановлюють там, де нікуди не дінеться та, ну, небезпека. От, наприклад, на малюнку в пункті 12.10.2, подивіться, крутий поворот, бачите? Він нікуди не подінеться, він там завжди буде, а значить, нам тимчасова основа не підходить, нам підходить тільки на постійній основі, бачите? Далі, заниження швидкості перед пішохідними переходами. Завжди є і буде. Так? Тоді дорожня станція патрульної поліції. Ви бачите, що там десь поліція, да, на виїзді з міста або на в'їзді в місто, завжди ж той домик стоїть і пункт там у них контрольний, да? Завжди там буде заниження швидкості. І ще там, де оце школи, які школи мистецтв, де дітки бігають, да, отам теж буде на постійній основі заниження швидкості. Зрозуміло все? А тепер переходимо к білетам.